На 35-му засіданні сесії міської ради під головуванням очільника міста депутати розглянули 71 питання щодо життєдіяльності громади. Кам'янське доєдналося до допомоги Херсонщині, зібрали гуманітарний вантаж для людей та не забули про братів наших менших. На лівобережжі міста відкрилися перші тенісні корти. Аби люди відчули підтримку та стабільну опору в складний час, у Кам'янському не припиняються роботи з благоустрою та покращенням умов життя громадян. У підсумковому випуску новин згадуємо ці та інші важливі події останніх 7 днів. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! 16 червня відбулося засідання позачергової 35-ї сесії Кам'янської міської ради. До порядку денного увійшли 71 питання, переважна більшість з яких земельні.
Розпочалася сесія міської ради, як завжди, із гімну України. Після хвилини мовчання за загиблими внаслідок військової агресії Росії. Першим питанням затвердили звіт про виконання бюджету громади за перший квартал 2023 року, а також внесення до бюджету змін. Також міська рада затвердила програму матеріально-технічної підтримки підрозділів територіальної оборони, військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на 2023 рік, програму розвитку цивільного захисту, запобігання надзвичайних ситуацій та комплексну програму забезпечення громадського порядку та безпеки на території Кам'янської громади на 2022-2025 роки. Також були внесені зміни до трьох важливих програм соціального захисту.
Збільшення фінансування соціального таксі, зміни до програми соціального захисту захисників і захисниць України щодо сім'ї ветеранів війни, їх дітей в навчальних, дошкільних закладах. Також зміни щодо програми підтримки вимушених переселенців. Також передали для розміщення внутрішньо переміщених осіб гуртожиток на Гімназичній 61, для того, щоб вони вийшли в реєстр, де мешкають внутрішньо переміщені особи. Всі питання, які розглядали, мали велике соціальне значення і для незахищених верств населення, тому вони були розглянуті в позачерговій сесії.
Кам'янське допомагає Херсонщині. Через підрив окупантами Каховської ГЕС мешканці прилеглих територій опинилися на грані гуманітарної катастрофи. Вони втратили все. І поки ООН та Червоний Хрест висловлюють занепокоєння, українці самотужки допомагають херсонцям та відправляють тонни гуманітарного вантажу на Херсонщину. Наше місто також не стоїть осторонь спільного нещастя.
Постраждалим людям, жінкам, дітям та стареньким, які опинилися у страшній біді через російських загарбників, з самого ранку турботливо збирають, фасують та вантажать найнеобхідніші речі. Робота кипить на базі осередку політичної партії «Бджола».
Разом з громадською організацією та політичною партією «Бджола» ми підготували для мешканців Херсонщини допомогу. Тут і продукти харчування, і генератори, і чоботи, і гідратори, і засоби гігієни. Все необхідне. Ми зв'язалися з оперативним штабом, і те, що люди потребують, ми підготували, і вже сьогодні воно вирушить до Херсонщини. Тільки разом ми можемо йти до перемоги, допомагаючи один одному проти тієї навали, проти окупанта, який прийшов на нашу землю.
Українці завжди, коли трапляється біда, підтримують один одного. Наша громадська організація «Бджола» вирішила зібрати в той же день, коли трапилась біда на Херсонщині, допомогу. Усі люди відгукуються та з розумінням до цього ставляться.
Вже сьогодні допомога від Кам'янського прибуде до постраждалих.
Допомагають і братам нашим меншим. Волонтери з усієї країни рушають на допомогу чотирилапим. Кам'янські волонтери, працівники притулку та небайдужі містяни разом вирушили до Херсонщини рятувати заляканих та безпритульних тварин. Як розшукували і визволяли звірів, показували в сюжеті у вівторок.
Трагедія, яка не залишила байдужим жодного українця. Військові, волонтери та уся громадськість продовжують шукати і рятувати тварин під ворожими обстрілами. Кам'янський міський притулок доєднався до допомоги, а також звернувся до волонтерів з проханням прихистити евакуйованих тварин.
Ми звернулися до громадян нашого міста за допомогою, тому що в бюджеті нашого підприємства не закладен кошторис щодо утримання та надання медичної допомоги безпритульних тварин, які прибули з інших міст. Завдяки фонду розвитку Кам'янського ми передали продуктові набіри постраждалим Херсонщини.
Волонтери разом з працівниками притулку самотужки вирушили до Херсону, згуртовані спільною метою – рятувати та захищати безпритульних тварин. Усього до притулку евакуювали 7 постраждалих чотирилапих.
За цей день ми привезли 7 тваринок. Це 2 котика, один дорослий, другий підліток, ну, малесенький, будемо так казати. 2 цуцика, 2 дорослі собаки з одного виводка, я так розумію, які пережили там окупацію. У одної була навіть травма лапи, але вона загоїлась.
Не змогли пройти і повз собаки, яку збила машина, врятували її і забрали до Кам'янського, додає Марина.
Собака, яку ми підібрали на автовокзалі, в неї, скоріш за все, зламана лапа. Ми записали її до лікаря, саме який На травмах знається. Завтра він все огляне. Ну, скоріш, ну, я не буду загадувати, ну, скоріш за все, треба буде ставити спиці і зрощувати лапу.
Працівники притулку та волонтери зробили все можливе, щоб забезпечити безпеку, комфорт та годування для врятованих тварин по дорозі до Кам'янського.
Тваринки через те, що вони пережили багато чого в своєму житті, дуже зараз стресовані, тому якщо ми якомога швидше знайдемо їм люблячих господарів, які їх прихистять і покажуть, що все може бути гарно в житті, і що не скрізь у нас війна в такій гострій фазі, як на Херсонщині, і будуть вони класними домашніми улюбленцями.
Війна не має права позбавляти наших дітей дитинства. Для маленьких мешканців Кам'янського відкрили ще один майданчик для заняття спортом. Особливо радіють жителі лівобережжя, адже новенькі відкриті тенісні корти з'явилися саме на лівому березі. І це перші корти на житловому масиві. На відкриття кортів побували мої колеги.
Сучасний майданчик для занять тенісом звели на базі багатофункціонального спортивного комплексу ДЮСШ-2 по проспекту Перемоги 63. З такої важливої для громади нагоди, як відкриття перших кортів, влаштували урочисту програму за участю вихованців закладу. Вітальне слово очільнику Кам'янського.
Ми продовжимо зміцнювати матеріально-технічне забезпечення наших спортивних закладів. За останні роки ми відкрили 4 многофункціональних спортивних комплекси. Це в Карнаухівці, це на другому мікрорайоні комплекс «Надія», тут на 10-му мікрорайоні, біля 18-ї школи. В цьому році також ми відкриємо спортивний комплекс на Соцмісті. Ми повинні робити все для того, щоб війна не могла зібрати в наших дітей дитинство.
Корти на відкритому повітрі відповідають сучасним вимогам, мають спеціалізоване прорезинене покриття та зону для глядачів. Тішиться розвитку спортивної інфраструктури у місті начальник управління молоді та спорту та вже підраховує, наскільки завдяки корту збільшиться кількість чемпіонів у місті.
Тут дуже багато дітей на лівому березі, які займаються тенісом, і їм складно їздити на правий берег, це витрати, там батьки їздять, все. Але ж для самих таких маленьких ці корти якраз те, що треба для їхнього покращення майстерності. Я думаю, що через ці корти, я думаю, в майбутньому вийдуть дуже такі професіональні, хороші тенісисти, які будуть потім прославляти наше місто на всю Україну, може, навіть на міжнародних змаганнях.
Як відомо, теніс у Кам'янському має давню славну історію. В далекому 1960 році у нашому місті навіть проходив всеукраїнський турнір з тенісу. З того часу у Кам'янському було підготовлено близько 30 майстрів спорту з тенісу. У витоків цього спорту стояв відомий у Кам'янському тренер-викладач Григорій Нікіфоров.
Хорошие корты, хорошая база, очень много будет детей. Здесь такое. Мы будем еще устраивать правый берег на левый. Это очень модно. Вот в 61 году было первые группы набраны детей. И туда я пришел.
Вот в 61 году я первый раз пришел туда. Мне было, конечно, 14 лет, но я соврал, что мне 12. Но самое интересное, что я в первый же день уже играл с тренером через сетку. Потому что мы на улице натягивали веревочку и играли деревянными ракетками.
Найбільше ж радіють відкриттю кортів мешканці лівобережжя, батьки та юні спортсмени.
Є де гратися, є де займатися спортом, приїжджають з Єлизаветовки. Це так здорово, це так класно. Просто от, ну, щастя. От, дякуємо велике від щирого серця.
Растет юная теннисистка в нашем городе. Мы сегодня пришли на открытие. Спасибо большое, нам очень удобно, как раз на левый берег недалеко ездить. Поэтому будем ходить.
Корти дуже гарні. Я так думаю, що на них буде дуже весело грати.
Довго чекати гри маленьким спортсменам не довелося. Перший турнір з тенісу серед юнаків та дівчат розпочався одразу ж після урочистого відкриття нових кортів.
Війна внесла свої корективи в життя українців. Через постійні обстріли, блекаути та щільність повітряних тривог зривався навчальний процес. За рекомендацією Міністерства науки і освіти України і за ініціативою Кам'янського департаменту з гуманітарних питань було створено 4 освітянські хаби «Step by Step». Ці хаби розташувались в 4 ліцеях міста – у першому, 31-му та 19-му на правому березі, а на лівобережжі – у 40-му ліцеї. Наталія Рева розповіла, чому надважливо створювати подібні центри, в яких діти можуть підтягнути свої знання.
Ми проаналізували, провели опитування батьків, опитали дітей, які теми найбільше потребують зараз повторення, узагальнення, вивчення, роз'яснення. І діти, які сьогодні прийшли до освітніх хабів, вони мотивовані. Приблизно на сьогодні освітніми послугами в хабах за бажанням будуть охоплені близько 1700 дітей, які написали заяви.
Перший хаб відкрили в ліцеї номер 31. Тут гостинно зустрічали вчителі закладу, а на подвір'ї зібралось чимало дітей від 5 по 10 класи із різних ліцеїв та гімназій. Це обумовлено тим, що хаб приймає дітей із різних закладів. Головна умова – це мати бажання навчатись, поділилась директорка 31-го ліцею Тетяна Коваленко.
Знаєте, ця подія для нас дуже важлива, тому що, от дивлячись сьогодні на наших дітей, на педагогічних працівників, на батьків, які, не дивлячись на дощ, привели дітей до освітнього хабу, говорить про те, що освіта Кам'янського не втратила свого потенціалу і гідно йде назустріч тим викликам, які ставить нам сьогодення.
Навчання проходить не у звичайній формі, тобто діти не сидять за партами і не записують матеріали того чи іншого предмету. В хабі процес побудований у вигляді ігрової форми, живому спілкуванні та мікропрезентацій. А ще унікальністю освітнього хабу Step by Step є такий маленький фідбек від учнів. І щодня діти після навчання за своїми профільними напрямками вони висловлюють свою, чи сподобалося, чи не сподобалося, чи байдуже, що відбувається. За допомогою таких маленьких Стікерів вони просто кидають у скарбничку і так висловлюють своє відношення до пройденого матеріалу та взагалі до навчання щодня. Для того, щоб створити освітянські хаби, була здійснена велика робота із батьками, дітьми, вчителями та навчальними закладами. Все будується на бажанні дітей поповнювати знання.
Мені дуже подобається, вони всі такі гарні, веселі, посміхаються. І тут дуже гарно розповідають. Я все більш добре восприймаю математику. Вже краще виходить.
Мені дуже подобається, тому що нам предоставили цей научний табір. <laughs> Я можу почати заново все те, що я знала. І тут дуже <laughs> знайомі мені люди, і дуже подобається вчителька, яка все розповідає. Тому що тут не просто сидиш за партою, треба все записувати, все запам'ятати, а тут є і ігри, і вас питають, ще більше розповідають, більше, ніж на уроці.
Перше знайомство було добре, <laughs> всі хороші, всі займаються спортом, це добре. Те, що у всіх є якась спільна ідея, думка, також, що можна поговорити та познайомитись. Краще повторити з вчителем, чим на онлайні ти його не бачиш, а він тебе краще не може об'яснити те, що мікрофон не працює, камера погана.
Спеціально розроблена програма за різними напрямками дозволяє підтягнути знання, вважає заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею номер 1 Оксана Неділько.
Заняття організовано для здобувачів освіти 5-10 класів шкіл міста у дві зміни з таких предметів, як українська мова, математика, англійська мова та історія. Вчителями нашого закладу розроблено змістовні та нестандартні заняття, які, сподіваємося, будуть цікавими та стануть потужним поштовхом для успішного навчання у наступних класах.
А для вчителів це окремий досвід.
Це дуже круто, тому що діти знайомляться з іншими дітьми різних шкіл, здобуваючи знання, вони грають, вони спілкуються і активно проводять свої літні канікули, тому що, вибачте, 3 місяці все забудеться, а ми їм не дамо забути те, що знали.
Освітній хаб буде працювати до кінця червня з 10 до 12 години. Окрім навчання, в навчальних закладах працює і літні табори, де також діти навчаються, розважаються та відпочивають. У Кам'янському відновили офлайн-прийом мешканців. На час дії постанови Кабінету міністрів України про встановлення карантину особисті прийоми громадян проводилися у режимі відеоконференції. Із закінченням дії постанови роботу з мешканцями продовжують проводити у громадській приймальні.
Моє лівобережжя – книгу з такою назвою презентує очільнику Кам'янського перша заявниця. Вчителька на пенсії Лідія Видайко збирала та готувала матеріали для історичної роботи 30 років. Нарешті книга побачила світ, втім коштувала авторці чималу суму.
І та книга вийшла мені дуже дорого. Коли я вже все підготувалася, а мені сказали: "Ой, дорого, це дуже дорого". Я говорю: "Скільки?" Ну, 20 тисяч. Ці всі гроші потратила на написання книги.
Тож Лідія Видайко вирішила звернутися до очільника Кам'янського за фінансовою допомогою.
Я настільки була задоволена його відповіддю, тобто він вже відгукнувся, він пообіцяв і він зробить.
Щодо облаштування прибудинкової території до міського голови звернувся кам'янчанин Євгеній.
Звертався з приводу дитячого майданчика. Ну, скажімо так, складна ситуація. У нас кооперативний дім, складно кооператив віднести до громади. Пообіцяв, що поставить, зробить.
З проханням відшкодувати втрату власного авто звернувся кам'янчанин Руслан Єгоров. Чоловік працює начальником рятувального відділення у Дніпрі.
Були на черговому чергуванні, і у нас були два приліти. Постраждав автомобіль, він на даний час не к восстановленню не підлежить. Я звертався в страхову компанію, звертався везде, вони сказали, це не страховий случай. Відшкодувань, на жаль, на даний момент нема. Програма, яка працює по житловим будинкам та квартирам, тільки якісь відшкодування є, а по автомобілям нема.
Заявникам було виділено матеріальну допомогу. Також міським головою разом із заступниками та керівниками профільних служб було розглянуто чимало питань житлово-комунального господарства.
Я надав відповідні доручення своїм підлеглим для того, щоб в найкоротші терміни всі ці питання були вирішені.
В умовах воєнного стану перед владою міста стоїть безліч викликів та завдань. Аби люди відчували підтримку та стабільну опору, у Кам'янському не припиняються роботи з благоустрою та покращенню умов життя громадян. Серед іншого, це і ремонти автошляхів. Наразі у місті продовжують проводити до ладу внутрішньоквартальні дороги. На минулому тижні відновили дорожнє покриття у дворах по вулиці Богдана Хмельницького, а також на лівобережжі міста. Зараз роботи ведуться на житловому масиві Дніпробуд.
Зараз працюємо на вулиці Кузьми Скрябіна на Дніпробуді. Тут дорога була вже багато років в поганому стані. Проводимо повністю капітальний ремонт. З кожним роком будемо постійно збільшувати кількість виконаних ремонтів саме на внутрішньоквартальних дорогах нашого міста.
Насправді ремонт капітальний внутрішньоквартальних доріг дуже нагальне питання на сьогоднішній день. І тому я дуже тішуся, що зрушилося це питання з місця.
Оце зробили, ми такі раді, ми такі благодарні за оце все.
Це дуже добре, що так можна ще зробити нам ремонти. Не тільки ця дорога, набережна дуже гарна зараз.
Дуже гарна набережна.
Дуже гарна, що таке, да.
Там багато зробили там.
І люди убирають, завжди чисто. Ми дуже вдячні нашому голові, нашому депутату.
Люди на своєму місці.
14 червня – Всесвітній день донора крові, коли країни світу завдячують донорам, які рятують життя людей, потребуючих переливання крові та їх компонентів. У зв'язку з воєнним станом потреба в донорській крові набуває особливого значення, оскільки це може допомогти врятувати життя наших захисників, що захищають Україну від ворога. Традиційно члени організації «Бджола» приєдналися до благодійної акції та здають кров.
Донорство рятує не одне життя. Багато чоловіків, які раніше були активними донорами, приєдналися до сил оборони і зараз захищають країну від ворога.
Зараз донорство має дуже велике значення, тому що кров може воювати. Наші бійці, які боронять країну і поранені, вони дуже їм потрібна кров, тому це долучення до допомоги країні, долучення до боротьби за незалежність. Тому ми пропонуємо всім, хто має можливість за станом здоров'я, долучитися до нас і стати донором крові.
Донорство – надзвичайно необхідна зараз справа. Зберегти життя військовим, врятувати цивільних, які стали жертвами ракетних та артилерійських ударів.
В зв'язку з тим, що потреба в крові зросла в десятки, сотні разів, ми постійно долучаємося до такої акції. Тому закликаю всіх, де б ви не знаходилися, в якому місті ви не були, знайдіть станцію переливання крові та здайте кров. Це теж як вид донатів для підтримки наших військових, наших громадян, які постраждали внаслідок агресії. Тому, будь ласка, всіх запрошуємо на здачу крові та бажаємо всім міцного здоров'я і нашої перемоги. Слава Україні!
Багато непередбачених ситуацій у медичній практиці потребують переливання крові. Найкраще, що може зробити кожен українець, знаходячись в тилу, це здати кров, аби якомога більше поранених бійців повернути до життя.
Кожного року на День донора приєднуємось до акції, здаємо кров. Я думаю, що це дуже добре, потрібно. Буду намагатись здавати так, як буде можливо, да, кожні 2 місяці приходити, може, стану почесним донором навіть. Є такі мислі.
Стати донором може кожна здорова людина у віці від 18 до 60 років і мінімальною вагою 50 кілограмів. Приєднуйтесь, здавайте кров та рятуйте життя.
У музеї історії міста Кам'янське відкрилася плакатна виставка репродукцій графічних робіт художника Української повстанської армії Ніла Хасевича, який був автором сотень графічних робіт, листівок, портретів вояків та командирів УПА, автором дизайну повстанських нагород та банкнотів бофонів. Представники музею запрошують кам'янчан та гостей міста ознайомитися із роботами художника, через які відкривається невід'ємна частина української історії.
Малюнок є правдою абсолютною, а мову правди треба вчити скрізь і завжди. Це єдина мова, якою можна висловити все. Так говорив Ніл Хасевич про мистецтво, яке стало сенсом його життя і символом боротьби водночас. Створені у бункерах та криївках УПА, у підпіллі, роботи художника, сповнені духом боротьби за волю українського народу.
Актуальність цієї виставки полягає в тому, що, як і 80 років тому, Україна виборює свою незалежність, виборює своє право бути державою, вільною від будь-яких впливів. Ніл Хасевич міг би собі спокійно жити десь за кордоном, тому що це справді талановитий митець. Його графіка нагадує манеру Нарбута, можливо, інколи навіть нашого земляка Роберта Лісовського, який був його учнем, але це все роботи дуже високого гатунку, роботи одного ряду, дуже фахові.
На виставці представлено репродукції десятків листівок, створених на дереворитах, спеціальній техніці гравюри на дошці з дерева, а також бофонів, тобто грошових документів із символікою УПА. Є експозиція, де представлено, в яких умовах працював художник у криївці, наведено зразки військової форми та знарядь роботи.
Він усе своє життя боровся. І саме духом боротьби просякнуті його листівки, які закликають до створення держави, які закликають до боротьби. Ця жага до боротьби, вона передається з покоління в покоління у його роботах, які збереглися безліччю різних шляхів. Тобто щось було опубліковано у Філадельфії, щось збереглося якраз катами, які його шукали. Вони зібрали його роботи, і нині вони зберігаються в архівах Служби безпеки України, вони доступні.
Особливо вражає за своїм смисловим наповненням ось ця листівка 1949 року. Тут ви можете бачити воїна доби Київської Русі, тут воїна доби козацтва. Ось далі можете бачити бої під Крутами, тобто це українська армія періоду Української Народної Республіки, а ось загони націоналістів. І до сьогодні боротьба триває. Разом із викладачкою історії та суспільних наук Наталією Стороженко завітали до музею студенти Кам'янського вищого професійного училища.
Мені дуже сподобалось, мені дуже було цікаво. Я сам люблю історію, ну не так, як в школі, звісно. Історію України, всесвітну. Мені дуже сподобались ті плакати, що наша країна боролася за незалежність і продовжують боротися сьогодні.
Невеличкого зросту, бідно вдягнений хлопчина з палицею в руці, бо замість лівої ноги дерев'яна, закінчена грубим патиком, примітивна, власної роботи протеза. Так писали про Ніла Хасевича його сучасники, а він, попри травму, долучився до лав УПА, через 10 років загинувши від рук ворога, якому дуже дошкуляло, що художник різцем і долотом бореться за соборну Україну.
На цьому підсумковий випуск новин завершується. І з вами працював Володимир Кравченко. Бажаю затишку та безпеки. Віримо в Україну та прямуємо до перемоги. Все буде добре.